Указали, що так, да, но ну, не вміють, але ну, треба другим позовом подавати віддільно на, на квартиру, щоб його виключали із, із документу. У нас звернулися ваші сусіди, тверджують, що ніби церква хоче фактично відібрати у них помешкання, в якому вони живуть 74-го року. Я вам дам, дам документи всі що це приміщення є не наше, і ми на нього не претендуємо. Мені показали технічний паспорт, їх житлова будівля вписана до майна церкви. Все, я більше не буду вам давати інтерв'ю, я, я вам дам документи. А ви будете змінювати в технічному паспорті, виписувати? Так, в 1974 році моя свікрові, як багатодітної матері і працівниці 98-ї школи, виділили це житло. Зробили так, что у них есть наше жилье. Хотя жилье им не дарили. Вот оно вот, общее. И вот у них в паспорте наше жилье. Вот оно жилье. Наша квартира. А тоже работала в этом здании, когда свекровь уехала. Это криминальная справа, але никаких подвижек я не бачу. До меня следователь не приходит. И я не знаю, что делать. По власності. У нас? Приватизація в 2014 році. Я приватизувала, вот це я, це моя мама, це сестра, у которой зараз ребенка, вона мать одиночка, і моя дочка. Дарування, церкві, але тут немає. От подивіться уважно, Тут дарується не житлове приміщення, тобто двохповерхова будівля. Житла немає. І в користування, в користуванням. Дур... Дают наши гаражи-сара еще вдобавок. Ну, конфликт вынужден уже в 23-м когда батюшка начал препятствовать. Первое, заезд машины. Почему мы заезжаем? На каком основании? Я вообще-то здесь живу. То есть угрожать о том, что он закроет. Адвокат говорит, давайте мы сначала разберемся. Он сделал запросы в МБТИ, в архивы. И пришел, пришел когда техпаспорт. вот тоді я уже шнусь, потому что На тех паспорте є церковь і рядом мой моя квартира на землі, і з двором, з гаражом, з сараєм, все на одному і числиться. Отець Михайло сказав, що він не претендує на квартиру Людмили, але на сьогоднішній день в базі в реєстрі її житло досі знаходиться в правовласності церкви. Тепер справа тільки за юристами.